Генеральна прокуратура взялася за Міноборони та Генштаб через операцію в Іловайську. Нині розслідують дії військового керівництва, повідомив генеральний прокурор Віталій Ярема. І додав, висновків поки що немає. Добровольчі батальйони, які потрапили в оточення біля Іловайська, не раз просили у командування підкріплення, бронетехніку і важке озброєння. Утім, за словами бійців, підмога так і не надійшла.
За дорученням президента України ми зараз проводимо розслідування, в тому числі попризначали військово-тактичні експертизи щодо дій керівництва Міністерства оборони, Генерального штабу під час проведення операції в районі Іловайська, де загинула велика кількість українських військовослужбовців.
Через події в Іловайську заарештували командира батальйону «Прикарпаття» Віталія Комара. Як повідомила прес-служба Генпрокуратури, його звинувачують у дезертирстві. Суд постановив взяти військовика під варту на 2 місяці. Нагадаю, 26 серпня 300 вояків покинули бойові позиції під Іловайськом і відбули до місця постійної дислокації на Івано-Франківщину. За словами бійців, у них не було зброї і техніки, щоб протистояти російським військам.